Сьогодні у Комсомольську з робочим візитом побував народний депутат України Костянтин Жеваго. Парламентар відвідав загальноосвітню школу номер два із поглибленим вивченням математики. Там сьогодні відбулось урочисте відкриття математичного комплексу. Його було створено коштом благодійного фонду Полтавського Г З К, засновниками якого є народний депутат Костянтин Жеваго і голова правління ВАТ П Г З К Віктор Лотоус, один із відомих випускників другої школи. Математичний комплекс об'єднує три сучасних навчальні класи і кабінети для тестування. Костянтин Жеваго на урочистому відкритті комплексу зазначив, що свого часу також навчався у школі із поглибленим вивченням математики і завершив навчання із золотою медаллю. Як сучасна людина, він понад усе цінує якість освіти.
Я розумію якість і ціну якості знань, ціну якості навчального процесу. Тому для мене дуже важливо, що ми можемо дати сьогодні дітям сучасної України, України, яка виборює свою суверенність, дати знання, які будуть допомагати розвивати нашу країну, які будуть допомагати, перш за все, розвивати людину. Кожен з учнів кінець кінцем стане дорослою людиною, буде мати свою сім'ю, буде відповідальним громадянином України. І я дуже хочу, щоб саме математика, як і решта, насправді, дисциплін, які ми маємо і учні вивчають в школі, допомагала особистості розвиватися. Тому що тільки розвинуті особистості можуть побудувати розвинуту сильну державу. А сьогодні це для України дуже важливо, це саме те, що ми намагаємось робити у місті Комсомольськ.
Благодійний фонд Полтавського Г З К цьогоріч інвестував у галузь освіти Комсомольська понад два мільйони гривень. Для загальноосвітньої школи номер два створення сучасного математичного комплексу – яскравий подарунок до сорокап'ятирічного ювілею, який навчальний заклад відзначив тридцять першого серпня.